Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би розглянути, знову ж таки базуючись на ваших запитаннях, фаєрвол за замовчуванням, той, який знаходиться в конфігурації за замовчуванням, або, як ви говорите часом, фабричній конфігурації. І для того, щоб розглянути саме ці правила, давайте перейдемо до самого пристрою, котрий я маю вже зресетований до конфігурації за замовчуванням. Тобто в мене є сконфігурований DHCP клієнт на інтерфейсі Ether1, котрий підписаний як інтернет. В мене є сконфігурований список інтерфейсів WAN і LAN, тобто в мене є Ether1, це є інтерфейс зовнішній, і інтерфейси, які належать до списку LAN, це є bridge, до котрого додані всі інтерфейси, включаючи інтерфейси бездротові, так, Wi-Fi 1 та Wi-Fi 2. Є сконфігурований Wi-Fi з паролем, той, який на вашій наліпці є на пристрої, або, можливо, на інструкції, тому що на коробці тепер не клеять їх. І ми маємо сконфігурований firewall і заблоковані послуги в L2. Якщо ми перейдемо до закладки Firewall, що ми можемо тут побачити? І взагалі, чи він є добрий, чи, можливо, його треба переробляти? Firewall в MikroTik це є firewall, який базується на IP Tables. Тобто це є той net-фільтр, котрий ви маєте в Linux. І якщо ви добре розбираєтесь і орієнтуєтесь в правилах, які є в IP Tables, для вас не буде складнощів розібратися з тим, як працює firewall в MikroTik. Якщо ви подивитеся уважно, ми бачимо тут нумерацію 0, 1, 2, 3, 4, 5 і так до 11. Так, направду, то правил, котрі ми маємо, є 10 в фаєрволі за замовчуванням, і його є достатньо для того, щоб максимально захистити вас від зовнішньої якоїсь загрози чи зовнішніх атак. Що саме можна побачити, перепрошую, в фаєрволі, тобто фактично, що ми можемо побачити в тих правилах? Перше правило є правилом динамічним, і воно з'являється тільки тоді, коли ви маєте правило, яке виконує fast track. Але що це таке, за хвилю ми розберемось. Перше правило – це є Accept Established Related Untracked. Що означає? На ланцюжку input, тому що ланцюжки – це є основна частина, і ланцюжок input – це той трафік, який буде приходити до самого маршрутизатора безпосередньо. Ми дозволяємо всі з'єднання, які знаходяться в стані established, тобто встановлені, і вони обробляють трафік. Related – це ті, які утворюються нові з'єднання до вже існуючих, і найкращим прикладом це є протокол FTP.
Тому що він працює з транспортним протоколом TCP, з портом призначення 21, але це лише командний протокол. Коли ви будете видавати будь-яку команду до FTP сервера для того, щоб він вислав файл до вас, ви його завантажуєте, або ви навпаки завантажуєте на сервер, це є FTP data, яка буде вже оброблятися на іншому порту, але знову ж таки по протоколу TCP, і не будемо заглиблюватися далі до якихось речей. Я заохочую вас прийти на курси, де трошки глибше ми це будемо розбирати. І Untracked – це ті з'єднання, які оминають Connection Tracking Table. Знову ж таки, я не буду зараз заглиблюватися в якісь деталі, для чого це потрібно. Але даного правила є достатньо для того, щоб всі встановлені з'єднання не проходили повністю ще раз всі правила в вашому фаєрволі, тому що чим менше пакет проходить чи з'єднання правил фаєрволу, тим більш він ефективніше обробляється. Наступне правило, наступний крок, можна так сказати, drop invalid. Що таке drop invalid? Відкинь всі пакети, про які маршрутизатор не знає. Тобто це можуть бути пакети відповіді не на ваші запитання. Це можуть бути пакети, які приходять до маршрутизатора, якщо ви некоректно завершили TCP-сесію. І якщо ми говоримо про дію drop, це означає відкинь, але не інформуй про причину, чому ти цього не робиш. Правило номер 3. Accept ICMP. Дозволь проходження всіх пакетів з протоколу ICMP. Це правило не є лишнім, тому що ми повинні дозволяти проходження протоколу ICMP в загальному. Це один з таких основоположних, можна сказати, протоколів. Він є невід'ємною частиною і він є протокол номер 1, якщо ви побачите собі в нумерації протоколів. Бажано залишити, якщо ви маєте якісь перестороги відносно кількості тих запитань, їх можна додатково фільтрувати. Знову ж таки, я не буду заглиблюватися в даному випадку. Ми маємо дуже таке цікаве, хороше правило, яке називається Accept to Local Loopback for CAPsMAN. Тобто ми дозволяємо на локальний loopback всі запитання на input і, і це є пов'язано з CAPsMAN, який підтримувався в версії до драйверів AX, до тих пристроїв, котрі не працюють з модулем Wi-Fi QCOM або Wi-Fi QCOM AC. Це те, що стосується wireless пакету, і в даному випадку ми могли використовувати локальні радіо в себе на своєму пристрої, і це якраз дозволяло нам коректно проходити проходження всіх правил. Наступне правило: Drop all not coming from LAN. Тобто ми відкидаємо всі пакети на input і, які не приходять, знак оклику означає заперечення, не приходять зі списку інтерфейсів LAN, тобто локальної мережі.
Що, в принципі, логічно, тому що ми не дозволяємо проходження пакетів з інтернету. Тобто в даному випадку ми побачили ланцюжок input, в якому є лише 5 правил, і цього є достатньо, щоб вберегти ваш пристрій, саме роутер, чи маршрутизатор буде більш коректніше назвати, з трафіку, який приходить ззовні. Але ми маємо трафік, який проходить через ланцюжок forward. І цей ланцюжок, він використовується для трафіку між інтерфейсами або між підмережами. Тобто, якщо ви будете мати VLAN, це між VLAN, якщо ви маєте з локальної мережі в інтернет, це так само буде проходити. І що ми маємо перше? Ми дозволяємо всі пакети, які мають політику IPsec. Якщо ми перейдемо до закладки Advanced, то ми бачимо IPsec Policy in IPsec, тобто все, що приходить і має в закладці IP IPsec Policies політики, вони будуть оброблятися собі і дозволить проходження такого трафіку. Наступне правило дозволяє на форварді всі пакети або всі з'єднання, які мають вихідну політику IPsec. Так само ми їх дозволимо. І тут є наступне правило, котре я не дуже особисто полюбляю, тому що воно називається Fast Track. Що таке Fast Track? Тут навіть немає сильного якогось розписування, за винятком того, що ми дозволяємо всі з'єднання в стані Established і Related, вони будуть оброблятися Fast Track. Тому що в діях є Fast Track Connection. І що каже нам документація самого MikroTik? Що Fast Track, він проходить швидше ці з'єднання, але коли ви маєте в Firewall Fast Track, то у вас не будуть оброблятися Simple Queues, Q3, IP Traffic Flow, Accounting, IPsec Hotspot і VRF. Тобто все це буде адміністратор відповідати за то, чи дане правило потрібне. І я не рекомендую його залишати, тому що ви можете захотіти через якийсь період часу собі налаштувати черги, наприклад, а вони у вас не будуть працювати, і ви будете думати, чому саме так. Тому краще залишити це правило в вигляді Disable або взагалі його викинути. Це є саме якби на вашому сумлінні, чи ви будете його використовувати, чи не будете, але потрібно пам'ятати те, що Fast Track працює лише в ланцюжку forward і лише для двох протоколів, тобто він обробляє протокол TCP і UDP як транспортний протокол. Можна його і викинути. І наступне правило.
Forward. І ми дозволяємо, так само як в ланцюжку input, ми дозволяємо всі з'єднання, котрі вже встановлені, related, тобто відносяться до вже існуючих, і untracked так само. Drop invalid, так само, як це було на ланцюжку input, в forward ми блокуємо, тобто відкидаємо всі invalid пакети, про котрі не знає маршрутизатор. І останнє правило, воно, в принципі, досить є непогане, тому що дозволить вам працювати Destination NAT, тобто трансляція адрес на ланцюжку Destination NAT. Ми називаємо це часом в простий спосіб прокидання портів. Що ми маємо тут? На форварді, якщо щось приходить з інтернету, тобто з списку інтерфейсів WAN, і є новим пакетом, то і, що є найважливіше, не є Destination NAT, то ми його будемо drop. Але якщо є правило Destination NAT саме для такого протоколу чи, можливо, порту, то ми його не будемо відкидати. Теоретично в фаєрволі це є все. Є ще ланцюжок output, це той трафік, який виходить безпосередньо з маршрутизатора, але так як маршрутизатор рідко генерує самостійно трафік, даних правил ви не побачите. Але в закладці NAT ми маємо правило за замовчуванням, тобто ми маємо source NAT, підміну адреси джерела або source NAT, так, трансляція локальної адреси. Що можемо тут ми побачити? Source NAT, out interface list, вказаний WAN, тобто ми використовуємо список інтерфейсів, дія Masquerade, але в закладці Advanced ми маємо дуже хорошу одну річ. Тобто, якщо в нас трафік не підпадає, точніше, під жодну політику IPsec. Тобто не потрібно тепер додавати додаткових байпас правил, вистачить лише використати те, що ви маєте. Я гадаю, що дане відео трошки розвіяло невеличку таємницю фаєрвола. Воно не є довге, я не буду заглиблюватися саме в цьому відео в створення чи модифікацію будь-яких інших правил, але гадаю, що ви для себе можете зрозуміти, як додавати додатково правила, тому що фаєрвол обробляється в спосіб послідовний за номерами правил, які ви маєте в себе в закладці фільтр, і якщо ви будете додавати будь-яке правило вище іншого, то в такий спосіб можна було би собі дозволити той чи інший рух, який буде проходити. Дякую за увагу, дякую за те, що лайкаєте, за те, що підписуєтесь на канал, і бажаю всім гарного дня.